Друзі, в Києві зберігається складна обстановка. Ви бачите, Борщагівку повністю затоплено, на проїзній частині стоять трамваї. Ось Жилянська, вигляд зверху, ви бачите, автівки деякі проїжджають, якісь затоплені. Відео трошки прискорене, щоб зберегти ваш час, тому що ми його дуже сильно цінуємо. Час – це найголовніший ресурс. Ось бачите, це вже Софіївська Борщагівка, елітна, передмістя Києва. Тут теж рівень води де десь 30 сантиметрів, десь навіть до 50 сантиметрів або навіть більше. Ось бульвар Тараса Григоровича Шевченка, тут теж складнощі. Тобто складнощі по всьому Києву, по всій Київській області, навіть у сусідніх областях є певні затоплення. Ось знову це Лепсе чи Жилянська, точно не розберу. Бачите, автівки затоплені майже по пороги. Звичайно, вантажівки проїжджають, але для легковиків це досить неприємно. Ось бачите, велосипедист проходить, несе велосипед. Молодець, відео трошки прискорене, нагадаю. І завжди, будь ласка, присилайте нам фото і відео з місць ЧП, ДТП та таких пригод. З вами працює команда DTP Київ, Владислав Антонов. Ми вас дуже любимо, цінуємо, завжди про вас пам'ятаємо і завжди готові допомогти. Ось бачите, чолов'яга, велосипедист, їде, незважаючи ні на що. А це, звичайно, Лепсе, відео з Маршрутіновки. Ви бачите, як люди намагаються проїхати. Це якийсь паркінг. Тримайтеся, друзі, все буде Україна. Ми в будь-якому разі переможемо. Усі складнощі і окупантів, і дощі, і потопи. Ми реально непереможні, і я в цьому пересвідчився багато разів за минулий і за 2023 рік. Присилайте, будь ласка, ваші відео, фото. Ми дуже чекаємо і завжди допомагаємо нашим постійним кореспондентам. А я пішов займатися сім'єю. Дуже вас всіх люблю, ціную. Чекаємо ваші фото, відео. Запишіть, будь ласка, наш номер, Viber, Telegram. Завжди практично на зв'язку. Але не пишіть голосові повідомлення, пишіть, будь ласка, текст.
Берестейське. І
Дуже дякую, всіх обійняв.
Отак выглядит жесть.